Вітаю, друзі! Це Moms in Power, це Мами Торонто, і сьогодні ми стартуємо в новому сезоні із головної події цього року. І, звичайно, кожного року головна подія для кожного українця в Торонто – це фестиваль, український фестиваль Bloor West Village, який відбувається раз на рік. Але цього року він отримає новий формат і він отримає нове життя, яке буде тривати не тільки на фестивальні 3 дні, а й впродовж цього року. Я вас заплутала, але зараз ми вам все розкажемо детально, чому варто прийти, коли і що не пропустити. Ми сьогодні про це будемо говорити з Уляною Глинчак, медійним представником українського фестивалю в Торонто, журналісткою, продюсеркою, письменницею. Вітаю вас, Уляно.
Дуже дякую. Так, ви заплутали, а тепер зараз ми будемо розплутувати. Дякую за запрошення.
Будемо так, трошки інтриги внесли, так, для того, щоб ви всі уважно слухали, тому що насправді ми з вами перед ефіром говорили декілька слів, і, чесно, я все не могла запам'ятати, тому що це нереально насичена програма.
Так. Абсолютно.
Я зрозуміла, що не тільки фестиваль розрісся, ваша і команда, напевно, розрослася, тому що ідеї колосальні, дуже-дуже круто звучить. Це 28-й фестиваль. Давайте тепер все по порядку. Стартує він традиційно в п'ятницю, так, цього року це п'ятниця 13 вересня. З чого стартує фестиваль? Розказуйте.
Ну, стартує фестиваль з того, що приїжджають всі ті закулісні люди і складають сцени, розставляють кіоски, підключають електрику і перевіряють, щоб все працювало. То це починається в п'ятницю зранку, коли поліція закриває вулицю. І тоді вже десь так п'ята-сьома година вечора вже починають сходитися перші відвідувачі фестивалю. Вже буде на сценах ніби фестивальна програма. І фестиваль вже ніби в своєму русі. Програма написана на веб-сайті, ви можете подивитися все по годинах, хто де виступає, що де є. Але зараз я вам детальніше розкажу, як воно буде виглядати на протязі 3 днів.
Тобто в п'ятницю з 5 вечора офіційно можна вже приходити і дивитися, що відбувається. Ну, тепер давайте будемо розплутувати той клубок, який я на початку <laughs> заплутала. Отже, окрім традиційних двох сцен, що мене найбільше зацікавило, це, власне, павільйон, в якому будуть відбуватися дискусії. Розкажіть про це, тому що це абсолютна новинка, такого, наскільки я розумію, не було ніколи. Що це за павільйон, де він буде знаходитись, по-перше, і що там буде відбуватися?
Добре, це є павільйон, який називається Ukraine Today. І це вперше ми таке організували на фестивалі. Це, можна сказати, ми ще називаємо його так за кулісами Speaker's Corner.
Це є центр авангардної думки чи ніби про Україну. Нам дуже важливо зараз розповідати світові про Україну. В цьому павільйоні будуть ніби графік, різні спікери, автори, які будуть на різні теми розповідати світові і відвідувачам про Україну. Наприклад, будемо говорити про російську пропаганду, інформативну війну проти України і західного світу. Будемо говорити про викрадених Росією українських дітей. Будемо говорити про ніби спосіб зараз, як Україна захищається, новітні технології, дрони. Будемо говорити про стан медицини в Україні. Будуть виступати автори, зранку дитячі автори в суботу, неділю, так що запрошую мамусь, батьків з маленькими дітьми. Все це будуть інтерактивні зустрічі. Будуть автори, наприклад, про автор книжки про Соломію Крушельницьку, який, до речі, ще до того ще її родич, то він не просто цю книжку писав 10 років, він мені розповідав, розумієте, це є така книжка, що, ну, дуже довго ніби народжувалася, можна так сказати. Ну і Соломія Крушельницька теж надзвичайна особистість. До речі, виявляється, що вона врятувала оперу «Мадам Батерфлай». Ну, але це ви вже дізнаєтеся як, коли прийдете на цю зустріч. Буде автор книжки «Red Harvest» про Голодомор. Буде Віктор Малярик, канадський журналіст, який, власне, буде говорити про викрадених дітей і представляти свою книжку «Putin's Assassin». Буде Юрій Білак, фотограф, який привозить на цей фестиваль виставку фотографій з Парижу, називається вона «Світанок» або «Дон». Ця виставка вже була у Страсбурзі, у Франції вже вона ніби експонувалася. В вересні вона почала в Канаді експонуватися у нас CNE. Тепер вона зараз знаходиться в Канадсько-українській мистецькій фундації, ну і пізніше вона приїжджає на Блур, де ми надіємося, багато людей її побачать. І я вже сьогодні чула, що вже хочуть її запросити в Америку. Виставка також, значить, присвячена українським дітям. Це дуже важлива тематика. До фотографій, які ви побачите, є опис кожної фотографії і опис родини кожної дитини. Тобто це вже як щоденники війни задокументовані на віки, на покоління і для Гаги. Тобто дуже-дуже важлива виставка.
Ну, це насправді дуже важливо, тому що, наприклад, минулого фестивалю мене дуже вразила ця виставка «Двері», тому що коли ти чуєш про війну, так, І коли ти бачиш реальні докази війни, реальних людей, реальних дітей, тобто це така персоналізація відбувається, і людям легше, іноземцям я маю на увазі, усвідомити, що це все реально, це відбувається в реальному часі.
Оце
І моє захоплення, що, наскільки я розумію, всі спікери у цьому павільйоні будуть говорити англійською, тобто я не помиляюся, так?
Вони ніби заплановано говорити англійською, звичайно, так, тому що ми хочемо, щоб якнайбільше світ почув про Україну зараз і про ці, власне, на цю тематику. Ну, але, наприклад, якщо ми побачимо, що до нас на дитячу сесію прийшли українці, знаєте, ніби група українців, тоді будемо по-українськи говорити. Тобто будемо, як то кажуть, тут half на пів, чи будемо відповідати вимогам публіки. Ще хочу тільки додати, дуже важливо, ну, що ця програма цього павільйону буде незабаром на вебсайті. Ми ще маємо спікерів, які до нас приєднуються, тому ми ще її трошки доробляємо. Але павільйон цей буде стояти на перехресті Блур і Бересфорд, на північ від Блуру, на вулиці Бересфорд Авеню, коло Бака кафе. Так що ми дуже запрошуємо і дуже просимо підтримати цю ідею, приходити, розповідати вашим друзям-канадцям, щоб вони приходили. Дуже важливо для нас це. У нас надзвичайні спікери, знаєте, ніхто не відмовився. Навіть ті, що в суботу не могли, бо десь кудись їдуть, то він сказав, що буде в п'ятницю. Нам потрібно, щоб аудиторія нас підтримала і розказала якнайбільше аудиторії, щоб прийшли люди і послухали, і також цю інформацію тоді передали далі.
Ну, це дуже важливо, тому що окрім української культури, українських смаколиків, пісень, танців, так, можна буде чути сучасну Україну, що відбувається у нас. Тому я цю ініціативу абсолютно в захопленні, це дуже круто, це нагадує вже такий, можна навіть сказати, як форум більше, а не фестиваль, тому що дуже багато подій, які показують Україну всебічно.
Я дуже рада, що вам це подобається, і мушу ще додати, що автори, які будуть презентувати свої книжки, вони будуть мати ці книжки на продаж. Так що, знаєте, тим, хто любить літературу, як важливо побачити автора, поспілкуватися, отримати автограф. А ще я хочу сказати, що я дуже рада, що вам подобається, тому що це моє baby. Я тішуся, що воно все ж таки матеріалізувалося. Побачимо, як це буде виглядати на фестивалі. Я буду дуже рада бачити вас всіх у нашому павільйоні.
Ну, я хочу зазначити, що, власне, фестиваль, він цього року розрісся, він росте і по площі, так? Розкажіть, я так зрозуміла, що хоч сцени і дві, але площу фестиваль тепер займає більшу.
Так.
Що під цим мається на увазі?
Ну, в нас три сцени. Є сцена головна на Bloor і Джейн, та що Temerty Foundation називається.
Друга сцена ніби з протилежного боку фестивалю. Вона була раніше на Runnymede, але цього року ми ще продовжили фестиваль на один блок. І вона буде аж на parking lot магазину No Frills, де буде знаходитися той, як ми то кажемо, Refreshment Garden. Тобто там буде сцена, там будуть напитки, наїдки, туди можна перейдетеся по всьому периметру фестивалю від одної сцени до другої. По дорозі там ще будуть гарні каруселі для дітей. Можливо, ви вже відвідаєте оцю зустріч з автором дитячим. Тоді вам в самий кінець туди, в цей Refreshment Garden, щось перекусити, посидіти трошки, випити. Ну і там буде сцена, де буде також постійно ніби виступати виконавці. На сценах виступатимуть цього року 77 виконавців. Напевно, багато з вас чули, що хедлайнер, який виступає в суботу вечора, це така етно-поп-група «Пацики з Франика».
Так.
Деяким нашим в комітеті було важко вивчити, спочатку навчитися, як вони називаються, але ми всі вже <laughs> звикли. «Пацики з Франика», знаємо навіть, що це означає. Хлопці з Івано-Франківська по-нашому.
Так. Де і коли почути можна буде? На якій сцені, в який день, в якій годині?
Ну, в суботу ввечері на головній сцені на Bloor і Jane. Хочу також сказати, що наш фестиваль організував спеціальну зустріч для наших старшокласників наших шкіл із пациками в п'ятницю вранці. Всі наші школярі з'їдуться в одне місце, яке я ще не оголошую. Це буде знати ніби школи, їхні директори і адміністратори. Там буде спеціальна зустріч з пациками, і там буде маршал параду, сенатор Стан чи Святослав Кучер, який буде їх представляти і також говорити з дітьми. Цей пан сенатор, він є психіатр, відомий психіатр за освітою. І він, власне, буде говорити з дітьми про ментальне, про психічне здоров'я, що ми знаємо, дуже важливо. До речі, він також має бути в нашому павільйоні Ukraine Today, також на цю тему говорити. І не пропустіть це, бо це надзвичайна людина. Я сьогодні слухала, як ми записували з ним інтерв'ю. Надзвичайна, надзвичайна людина, прекрасно говорить, дуже цікаво послухати його думки. Ну і, звичайно, тема психічного здоров'я, ментального здоров'я зараз дуже важлива. То це
Традиційний парад коли буде? Чи буде?
традиційний парад. <laughs> Переходимо до параду. Парад починається в 11 годині в суботу у Гай-парку. Як я вже сказала, маршал параду сенатор Святослав чи Стен Кучер. Парад пройдеться, ну, всією вулицею Блур до Блур і Джейн. Десь о 12 годині він запланований там завершитися. Тоді починатиметься в 12:15 офіційне відкриття на головній сцені. І після цього вже ну, програма фестивалю, як то кажуть, буде продовжуватися на повний пар. Так що це такий початок у суботу.
Чи ви підбивали підсумки минулого фестивалю? Скільки людей було і скільки очікуєте цього року?
Ми, значить, так як нам каже поліція, десь більше мільйона людей приходить під час 3 днів фестивалю. Можна сказати, я запам'ятала собі з минулого року одне таке трошки гумористичне. Знаєте, дуже багато людей, відвідувачів відмічають фестиваль і соцмережі, коли вони туди приходять. І тому що я цим займаюся, я бачу, що там пишуть і так, і далі. Одна відвідувачка написала, ну, не дуже такий фестиваль, тому що забагато людей, за довгі черги. І я думаю, що це, ну, в її, може, ніби в її погляді це було щось негативне, але я думаю, це вона і розповіла, як насправді виглядає фестиваль. Справді, людей було дуже багато, черги були довгі, ну, але це говорить про те, що це був успішний фестиваль. Бо якщо би людей було мало, черг би не було, значить...
Так, важко уявити справді в Канаді якісь цікаві події без черг. Це, мені здається, <laughs> якийсь головний атрибут цікавої події. Так, черги будуть, тому що людей багато, українців багато, і, на мою думку, це must відвідати, обов'язково відвідати, тому що не дати забути, особливо з такою підготовкою, так, з такими спікерами цікавими, з такими хедлайнерами, і можна буде знайти, я бачу, кожному за своїм інтересом подію, так, і для дітей, для батьків, і для людей, які цікавляться політикою, цікавляться історією, цікавляться взагалі тим, що зараз в Україні відбувається, і для людей, які хочуть потанцювати, послухати музику, почути нову музику. Так само ще одну новинку ми з вами забули згадати. Я зі Львова, і я знаю, у нас у Львові є кафе «Криївка», але не знала, що зараз буде у нас в Торонто кафе «Криївка». Розкажіть.
Так. Власне, хто дуже боїться черги, чи не хоче там стояти, чи пектися на сонці, може забігти в кафе «Криївку», яке відкривається, власне, для фестивалю і буде пізніше існувати також. Але вони дуже спішать, щоб це була їхня прем'єра для фестивальної публіки. Це буде кафе організації УНО Торонто Захід. Вони ніби кожного року на фестивалі пригощають гостей варениками, і там, але це у них в пивниці, то там дуже приємно, бо там прохолодно, якщо гарячий день, і якщо хтось, може, йому забагато людей, чи за довгі черги, чи хоче трошки спокійніше сісти, туди можна зайти, сісти, перекусити, поговорити, побачити, як вони зробили, ніби організували це нове кафе. І це знаходиться на розі Блур і Армадейл, там, де Українська кредитова спілка, в тому самому будинку, тобто заходити в ці двері зразу лівіше від спілки, на долину вниз, це і буде вхід в то кафе. Я впевнена, що в них буде стояти, ніби, напевно, якийсь напис перед тим, що...
Я сподіваюся, буде пароль, так? Так, як в нас у Львові, обов'язковий пароль і відповідь, так?
<laughs> Я думаю, також, що буде, мусить бути, так.
Мусить бути, щоб ніхто не прийшов.
<laughs> Так.
А попри ніби по всьому периметру фестивалю, звичайно, буде багато кіосків, так як завжди, найкращі наші вироби, найкращі наші ніби ласощі, українська їжа, не без вареників і не без напоїв. Ну і дуже важливо сказати, що також будуть і павільйони українських організацій, які дуже важливо підтримати, підійти, ніби дізнатися, чим вони займаються, якщо ви новенькі, може, ще не знаєте. Тому що ніби всі ці організації – це все, що будує ніби міць і ніби і силу нашої діаспори.
Так, ну окрім того, що можна ходити, блукати, так, шукати нові локації, шукати нові сцени, шукати нові павільйони, нові кафе, так, виставку, можна ще шукати QR-коди. Це що за новинка?
Абсолютно.
Розкажіть.
QR-код – це новинка, ну їх можна буде бачити розміщені також ніби по периметру фестивалю. І, до речі, фестиваль має карту. Він має карту і на вебсайті, і там будуть такі летючки роздаватися карти, якщо ви щось шукаєте. Там є ніби кіоск інформативний, де дуже часто приходять відвідувачі, бо вони хочуть щось знати про Україну або щось знати, де на фестивалі що знайти. Наші волонтери будуть роздавати ці карти. Якщо ви ніби заблудилися чи хочете знайти специфічний павільйон, чи кіоск, чи сцену. А QR-коди будуть розміщені також по фестивалі. За цим QR-кодом ви можете приєднатися до фестивальної громади, підписатися ніби на нашу розсилку. І також це буде громада, яка буде під час року запрошуватися на фестивальні події, на наші, отримувати ньюзлети, можливо, якісь пільги, якщо будуть якісь концерти чи події, чи навіть події наших партнерів. Це дуже важливо для того, щоб ми мали ніби постійний зв'язок з нашими відвідувачами під час року, а не тільки ніби 3 дні, коли проходить фестиваль. Так що запрошую вас шукати QR-код і підписуватися до нашої фестивальної громади.
От, власне, це і головна інтрига, тому що фестиваль розрісся не лише в площі, він розрісся в часових масштабах, часових рамках, тому що тепер ми живемо не від вересня до вересня, а життя триває фестивальне, щось відбувається, щось планується, так, впродовж року. І це теж, мені здається, дуже крута ідея, тому не пропустіть QR-коди, я думаю, це дуже цікаво, і це для людей, які шукають своїх в Торонто, та, дуже часто чую, я шукаю друзів, я шукаю громаду, я шукаю людей-однодумців. Оце якраз та можливість знайти людей, з якими, ну, цікаво можна проводити час і, власне, підтримувати Україну, розказувати більше про Україну і популяризувати її тут в Канаді. Нас тут багато, і тому треба гуртуватися. Ну, ви особисто чого чекаєте найбільше, Уляна?
Якщо можна, я ще скажу, поки я не забула, тоді я скажу, чого я особисто чекаю.
Можна.
Дуже багато звертаються до нас, ніби як можна волонтерити на фестивалі.
Так.
І тут раніше ми просто просили висилати імейл на певну адресу, а тепер фестиваль має оновлений ніби веб-сайт, і на веб-сайті там є форма, ніби спеціально для волонтерів, яку треба заповнити і вислати. Минулого року в нас було десь понад 150 волонтерів. І цього року також дуже багато, я знаю, прийдуть і приєднаються. І знаєте, волонтери, вони є різні, і ми їм дуже вдячні, тому що фестиваль фактично тримається на волонтерах. І комітет фестивальний волонтери, і ці, що допомагають на протязі 3 днів волонтери. Це є і учні ніби вищих шкіл, яким потрібно години. Це є діти, які приходять, бо вони кажуть: о, ми приходили сюди з татом, з мамою, коли ми були маленькі, а тепер ми хочемо допомогти. Це є старші люди. Кілька років тому я говорила з одним волонтером, який прилетів з Калгарі, щоб допомагати на фестиваль. Так що, так.
Ну, вау, це серйозно.
Це серйозно, це серйозно. І також і відвідувачі. Знаєте, люди пишуть з різних міст і з різних країн, які ніби дати фестивалю, тому що ми плануємо приїхати, ми хочемо це поєднати там з візитом родини чи ще кудись. Так що фестиваль насправді настільки розрісся, що вже його називають найбільший в Північній Америці, але я не знаю, можливо, він навіть більший ще й поза Північною Америкою.
Так, ну так розказуйте, що ви особисто будете чекати найбільше? Які події от у вас відзначені червоним в календарі?
Я буду чекати 16 вересня, ну я жартую.
Так.
Ви знаєте, ми зараз ніхто не спить, в голові всі крутяться всі наші плани і так далі, але це такий дуже, захоплюючий час.
<laughs> Я вас розумію.
Звичайно, робота, підготовка фестивалю, вона дуже напружена, і чим ближча дата, тим більше всяких нюансів. Я чекаю, звичайно, цілий фестиваль і хочу, щоб він пройшов, якнайгладше, якнайкраще, щоб найбільше відвідувачів дізналося про Україну. Я зараз дуже захоплена оцим павільйоном Ukraine Today, так як я вже вам казала, це моє бейбі. І я хочу подивитися, як воно все пройде. Мені дуже цікаво, як наша молодь сприйме пациків з Франика, як сприймуть, я знаю, як сприймуть, але я би хотіла, щоб якнайбільше побачило фотографії Юрія Білака з Парижу. І знаєте, коли фестиваль доходить до кінця, тобто я люблю всі аспекти фестивалю, я дивлюся, як цей парад іде, як, знаєте, ці старші люди, що там, може, їхні діти, школярі йдуть в параді, а вони деякі сидять на тих візочках, деякі стоять, дивляться, махають, їм кричать, як вони кричать «Слава Україні», там школа така-то, така-то.
І тоді ці з публіки підбігають до них, відбігають, вони там обнімаються. Ну, це надзвичайно, я думаю, свято і для нашої громади. Але завжди, коли фестиваль надходить до кінця, де би я не була, бо я переважно по периметру фестивалю завжди бігаю, ходжу, я біжу до головної сцени, тому що це оцей гопак, який ми називаємо, колись називали double-decker, а тепер triple-decker. Чи ви бачили цей гопак? Так?
Бачила, бачила.
Це гопак, який танцює танцювальна школа «Барвінок» і під керівництвом Федіра Даниляка.
Так.
Знаєте, я завжди, ну, воно настільки, ніби, настільки підносить дух і настільки воно захоплююче, я завжди хочу там бути, бачити це.
Так.
Я знаю, як перед тим ми мусимо посунути публіку назад, тому що там танцюють також і на землі, і танцюють на сцені. І як всі на все чекають, як один хлопець колись загубив чоботи <laughs> і танцював, розумієте, як то каже, show must go on.
Захопився.
Та, але танцював до кінця, і завжди, як цей гопак закінчується, я шукаю того пана Федора, мушу його обійняти зі сльозами, бо це надзвичайно зворушливий танець, воно показує, знаєте, нашу силу, нашу культуру, так, нашу єдність.
Так, нашу міць.
Так що на це я завжди чекаю в кінці фестивалю і надіюся, що всі, хто в нас в аудиторії, ваші слухачі чи глядачі, також наші, ваші, будуть з нами, обов'язково прийдуть подивитися на цей гопак.
Наші. <laughs>
Ну і прийдуть до павільйону Ukraine Today, а взагалі відвідуйте весь фестиваль, підтримуйте всіх, хто там є, тому що кожен вкладає душу в цю свою роботу. Refreshments Garden дуже важливі, тому що це не просто, це є організація СУМ, які ніби цим таким способом ніби збирають гроші на організацію. Ну, ви знаєте, що таке СУМ, Спілка української молоді, так?
Так, спілка української молоді, так.
Так що важливо їх підтримати, важливо їх там.
Важливо взагалі прийти, тому що для тих, хто, можливо, не до кінця розуміє, що таке фестиваль на Блур, ну, я можу сказати, для мене це місце, де я можу побачити всіх, от всіх, хто мені близький за духом, друзів, які розкинуті по різних містах, тут і в GTA, і поза GTA, і поспілкуватися, і обійнятися, і мати гарні фотографії, і послухати українське. Тобто це подія, яку пропустити не можна. Я розумію зайнятість, я розумію відстані, але хоча б один день цього вікенду наступного, так, треба присвятити, тому що це, ну, просто пробачити собі неможливо, якщо не прийти, пропустити таку подію. Я хочу підсумувати, можливо, хтось хоче от зараз почути найцікавіше, про що ми говорили з вами півгодини. Ну, найперше, що фестиваль розрісся, вже більша територія, більша площа, 3 сцени буде, Буде місце, де потанцювати, буде нове місце, павільйон, де будуть дискусії Ukraine Today. Там можна послухати дуже цікавих доповідачів на різні теми, які стосуються того, що зараз відбувається в Україні, з Україною. Це важливо і нове. Там будуть презентації книжок, і дитячих, і дорослих, будуть нові каруселі представлені, буде 77 виступаючих представлено на фестивалі, на який очікують, ну, більше мільйона людей за 3 дні. І хедлайнерами фестивалю цьогоріч це будуть Пацики з Франика. Хто любить, хто не чув, приходьте послухати, буде цікаво. І так само виставка фотографа Юрія Білака, власне, дитячі долі, дитячі портрети на руїнах, так, внаслідок ракетних ударів Росії. Дуже важливо побачити ці фотографії, тому правильно пані Уляна зазначила, запрошуйте друзів, запрошуйте сусідів, колег, нехай приходять, тому що на цьому фестивалі, окрім смачних вареників, можна дізнатися повністю все про культуру і історію України, і це дуже є важливо, і відчути наш дух, і не пропустіть, звичайно, парад і гопак. Все сказала?
І, ну, все сказали, ви маєте чудову пам'ять, але можна я ще щось додам?
Можна.
Що я не згадала. Ну, я хочу звернутися до наших новоприбулих українців і дуже будемо раді бачити вас там на фестивалі, і обняти, і поговорити. І також, хто ще не знає, я також є продюсером молодіжної української телепрограми, яка називається «Контакт Next Generation». В нас на фестивалі будуть працювати наші оператори, наші молоді журналісти. І також, якщо хтось хоче, чи має бажання, щоб ніби, чи хоче щось сказати, чи є записати на камеру, чи хоче інтерв'ю, то, будь ласка, ми дуже будемо раді ніби з вами це організувати це, особливо з українською молоді, але і не тільки, тому що в нас там будуть і оператори нашої, як я називаю, дорослої програми. Ви знаєте тепер, де мене знайти в павільйоні Ukraine Today, але також і можна писати до мене імейл, вона є на вебсайті фестивалю uliana@ukrainianfestival.com. І буду рада знайомству і будемо раді також співпраці, якщо бажаєте.
Ну, дякую вам. Це була Уляна Глинчак, медійний представник українського найбільшого, поки що така в нас Північній Америці фестивалю українського, поки що. Не знаю, що буде після цьогорічного фестивалю, можливо, нас підвищать у рангу, так? Всіх запрошуємо, дякуємо, Уляна, що ви розказали нам, зорієнтували, надихнули прийти на цей фестиваль. Ну і традиційно побачимося на Bloor, правильно?
Так, побачимося на Bloor, підписуйтеся на наші соцмережі, тому що ми будемо раді, коли наша громада буде зростати. Ну і до зустрічі на фестивалі. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, друзі. Це була Вікторія Сотник, Уляна Глинчак, Moms in Power. І зустрінемося всі на фестивалі на Bloor вже з 13 по 15 вересня. Нехай щастить! До побачення!